Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Сьогодні будемо говорити про вживані велосипеди, де їх можна купити в Німеччині і за скільки їх можна купити тут. Я показую наші велосипеди. Почнемо з велосипеда мого сина. Ось такий велосипедик ми купували минулої осені. Він коштував на eBay Kleinanzeigen 90 євро, сторгувалися і забрали за 70. Наступний велосипед хочу показати, оцей синій, це Мирослава. Його нам подарувала наша сусідка Німкеня, тобто він нам дістався безкоштовно. А це мій велосипедик, який буквально 2 дні тому Мирослав також купив на eBay Kleinanzeigen. Про нього хочу окремо розповісти у відео. Мені Мирослав обирає велосипед. О, слухай, ну непоганий на вигляд такий. 90 євро. Ти вже проаналізував ціни. Скільки плюс-мінус коштують велосипеди для дорослих на eBay? Ну, це ті, що були в користуванні.
Щось таке на вид більш-менш від 80 євро.
Насправді велосипеди на eBay є досить різні. Можна і за 30 євро знайти, ось приклад такого велосипеду. А можна і за 2000 євро знайти. Але в даному відео ми розглядаємо велосипеди, які б ти купив і зміг їздити без особливих наворотів. І ось такі велосипеди в середньому і коштують 70-120 євро. Знайшов Мирослав ще один варіант. Покажи, будь ласка, мені подобається. Ану, приблизь. І найголовніше, що мені подобається його ціна, бо він коштує всього 50 євро.
У нього алюмінієва рама, через те він дуже легкий.
Супер!
І що тормоза потрібно налаштувати трохи.
Це як налаштувати? Замінити чи просто підлаштувати?
Ну, я думаю, підлаштувати.
А, окей. Підходить, все, бери.
Добре.
Бери. Ну що, Мирослав щойно мені привіз мого красеня, погляньте. З'їздив тільки що до людей, купив його. Ну, ясно, що трішки зацарапаний, десь трішки є ось таке ржаве, але нічого, але так він в цілому мені подобається. Розкажи, скільки заплатив за велосипед?
35.
Торгувався?
Ну, изначально 50 було.
Не без пригод, як то кажуть. Бачите, у якому вигляді тепер у нас велосипед. А знаєте чому? А тому, що тут пробите колесо. Мирослав зняв те колесо, і що нам тепер треба зробити?
Купити нову камеру.
Ти подивився, скільки вона коштує?
Плюс-мінус 5 євро.
5 євро. Тобто велосипед ми забрали за 35, ще на камеру 5, буде 40.
Ну, плюс треба кучу всього накупити, бо його треба нормально почистити і змастити.
Кучу всього це як що?
Ну там розчинник.
Якісь змазки, Розчинник.
Да, потім щіточки якісь спеціальні. Ключ, щоб розібрати оце зняти.
Коротше, ми попали на бабки.
Це не тільки цей, це і ті два.
А для всіх трьох велосипедів треба пройти їм ТО. Камера, скільки вона коштує?
5 євро.
5 євро. Угу. Будете знати, є такий відділ в Kaufland. Це для велосипедів якась змазка. Скільки коштує?
5, 6.
6 євро.
Підсумуємо, скільки нам обійшлись велосипеди. Дитячий коштує 70 євро, мій велосипед разом з заміною велокамери 40 євро, велосипед Мирослава дістався нам безкоштовно. Також ми купували веломасло за 6 євро, все разом коштує 116 євро. Ще нам потрібно докупити шоломи, бо поки що шолом є лише у нашого Платона. Ми колись для нього шолом знайшли на Шпермюль, тобто знайшли безкоштовно. Для себе будемо вибирати на eBay Kleinanzeigen, там є бюджетні шоломи від 5 євро, або навіть у розділі Zu verschenken можна знайти взагалі безкоштовно.
Ну що, ми купили шоломи.
Їдь давай.
О, Мирослав вже поводить себе як в Україні. Кричить на німчиків: "Їдь давай". Ти думаєш, вони тебе чують? <laughs> Ми купили шоломи. Ось такий шолом. Тут вмикається підсвіточка, одною рукою незручно це показувати. Це мій буде. І Мирослава ще також з ось такою якоюсь лампочкою. Вона буде мигати. Так, обидва ці шоломи, звичайно, вони не нові, вони вже були в користуванні. І забрали їх за 10 євро два одразу.
Взагалі без велошоломів в Німеччині не штрафують, але якщо велосипедист без шолому під час їзди пошкодить свою голову, то медичне страхування може не покрити його лікування. А так як німці цінують своє здоров'я і гроші, то вони зазвичай катаються в шоломах. Далі поговоримо про те, де ще можна купити вживаний велосипед, окрім сайту eBay Kleinanzeigen. В Німеччині існують велосипедні базари Fahrradmarkt. Знайти такий базар не складно, наберіть в Google Fahrradmarkt і назву великого міста поряд, тому що в маленьких містечках і селах, звичайно, такі базари проводитись не будуть. А от в великих містах запросто. Найбільший такий базар проводиться в Берліні, він має назву Berliner Fahrradmarkt. Це дуже популярна подія, туди з'їжджаються з усієї Німеччини, не тільки. І ось на сайті бачимо розклад, коли буде відбуватися наступний базар. Там 4.03, 5.03, також адреса, де він буде відбуватися, і о котрій годині це все дійство буде. На цьому базарі можна не лише придбати велосипед, а й просто класно провести час, тому що там і поїсти можна, і випити, і музику послухати, і таке інше.
Також вживаний велосипед можна купити на блошиному ринку, тобто Flohmarkt. Я спеціально знайшла в Гуглі інформацію щодо тих блошиних ринків, які будуть відбуватися недалеко від нашого села, в 30 кілометрах. І от бачу, що Radbörse Würzburg, це містечко знаходиться в 30 кілометрах від нашого села Бад Боклет, буде 15 числа продаж вживаних велосипедів. Так? І там, крім велосипедів, можна буде також купити якісь велозапчастини, спортивні, також якісь товари, можливо, обмінятися велосипедами і просто гарно провести час. Ви по своєму місту або селу, або містечку поряд можете також знайти таку інформацію в Google. Кажуть, що на базарах часто продають крадені велосипеди. Я цей момент не перевіряла, і ми також купували наші велосипеди на eBay Kleinanzeigen без документів і без договору куплі-продажу, але поцікавилася, які ж документи все ж таки потрібні. Отож, коли купуєте велосипед, ви можете попросити документи на нього, а також підписати Kaufvertrag, тобто договір куплі-продажу. У цьому договірі вказана ціна велосипеда, номер рами велосипеда і контактні дані продавця. Також в Німеччині ви можете застрахувати свій велосипед від крадіжки. Це буде коштувати 2,90 на місяць. Всі корисні посилання я залишу в описі до цього відео. А на цьому все. Я дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і пишіть коментарі. Я буду дуже рада. Всім пока!